Сутності рідко приходять без запрошення. Їхній шлях до нас відкривають звички, емоційні стани, хаотичні почуття, а часто й алкогольне сп'яніння – той стан, у якому свідомість слабшає, і двері душі залишаються навстіж. Саме через ці щілини вони входять у наше поле і поступово прив'язуються до нас. І тут народжується симбіоз. Душа, сама того не усвідомлюючи, починає погоджуватися з присутністю сутності. Їй здається, що ця емоція, ця звичка чи навіть ця спокуса – частина її власного «я». Іноді людина доходить до переконання «мені це потрібно, це я такий». У цей момент навіть янголи-охоронці не втручаються. Адже діє головний закон свободи волі. Ніхто не може забрати те, що ти сам вирішив утримувати. Сутність існує доти, доки ми живемо її енергією страждання. Це їхній улюблений рівень, низькі вібрації, в яких вони почуваються, як риба у воді. Тому кожен вибух гніву, кожна хвиля розпачу чи п'яна ейфорія – це бенкет для невидимого гостя. Але є й інший шлях. Коли людина починає піднімати свої вібрації через любов, вдячність, ясність думок і чистоту вибору, сутності стає некомфортно. Вона більше не може існувати у високих частотах і відчіплюється сама, немов тінь, яка зникає під сонячним промінням. Тут працює принцип трансерфінгу. Світ завжди дзеркалить наш внутрішній стан. Якщо ми транслюємо низькі емоції, ми потрапляємо в реальність, де вони множаться. Але варто змінити вібрацію, і реальність відразу відповідає іншими подіями, іншими людьми, іншим сценарієм життя. Справжня свобода починається з внутрішнього усвідомлення. Не емоція керує мною, я сам обираю, на якій хвилі звучати. Не сутність тримається за мене, я утримую її власним несвідомим вибором. Темрява не потребує боротьби, бо світло перемагає її без зусиль. Варто лише увімкнути світло, і тіні зникають. І тоді душа згадує свою справжню природу. Вона більше не шукає себе у гніві, страху чи залежностях, бо відчуває, це не її сутність. Вона створена для радості, для любові, для творення. І щойно душа відмовляється від гри на низьких частотах, симбіоз із чужим більше не тримається. Сутність втрачає силу, і двері свободи відчиняються зсередини. У цей момент наближаються ангели-охоронці. Вони не можуть втручатися доти, доки людина сама обирає темряву. Але щойно серце робить вибір на користь світла, допомога приходить. Це не боротьба і не покарання, це підтримка тих, хто завжди був поряд та чекав на мить, коли людина згадає, ким вона є насправді. Світ відгукується нам як дзеркало. Коли ми випромінюємо страждання, він віддзеркалює біль.
Коли ми транслюємо довіру та любов, ми отримуємо гармонію. Реальність змінюється разом із нами. І що вищі наші вібрації, то світліший простір розгортається довкола. Справжня сила у внутрішньому виборі. Ми самі вирішуємо, бути пасткою для сутності чи полем для світла. І кожна мить – нова нагода згадати: ми не раби емоцій, ми не тіні власних страхів. Ми – свідомість, яка здатна творити. І саме у цій пам'яті народжується свобода.